Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій молитві. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Радій як зі своїх успіхів, так і зі своїх планів. Радість – це насправді дуже сильний мотиватор. Це дуже така потужний двигун в нашому житті. Коли людина відчуває радість, вона бореться за життя. Саме бореться за життя. Не просто живе, а бореться, бо вона долає всі труднощі. І одна з, і один з моментів нашої радості – це коли людина дійсно радіє з того, що вона щось здобула. Один з моментів радості – це не просто здобуття перемоги, але це ще й вміти побудувати свої плани. Теж, бо майбутні плани, які людина собі робить, це є, знаєте, ота мета, до якої ти прагнеш. Людина, коли має плани якісь, коли має якусь мету, вона живе. Чому кажу радіти зі своїх планів? Бо коли ми плануємо, значить ми хочемо жити. Коли людина бач... коли людина планує, вона бачить своє майбутнє. А коли ти цього не бачиш, коли ти не маєш планів на майбутнє, тоді і життя в тебе немає. Це, знаєте, за такий момент є та є, і все. І от зараз, в часі війни, дуже багато людей втратили радість. Втратили радість, тому що вони не бачать майбутнього свого. Вони не бачать свого майбутнього в цій країні. Вони не бачать майбутнього своєї країни. Вони, читаючи, дивлячись новини, втрачають будь-яку радість, будь-яке відчуття цього життя. Але радість і плани, майбутні плани і майбутнє життя приходить до людини від Бога, від моєї віри. Те, наскільки я вірю, те, наскільки я довіряю своє життя тому, кого не бачу, довіряю своє життя Богові.
Тому ми маємо радіти, радіти цьому життю, радіти своїм перемогам, бо кожна перемога дає нам силу для наступних звершень. Кожна перемога, кожен реалізований план є наче доказ того, що я живий, що я можу, можу набагато більше і краще. Щоб вірити, щоб радіти цим перемогам, треба вірити. Тож вірмо в життя, вірмо в Бога і радіємо з наших перемог і з наших планів, бо це наше життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму. Допоможи віднайти всіх безвісті зниклих І даруй нам завтра день перемоги, а сьогодні тиху, спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається.